Мезим не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Вона завжди була модницею. Понад півстоліття тому носила зачіску бабетту.
Коси були дуже-дуже гарні. І я тут зв'язала, а там закрутила і все.
А ще замолоду завжди одягала стильні сукенки, які ж сама і кроїла, бо без перерви 67 років пропрацювала у приміщенні Хмельницького побуткомбінату.
З 58-го року. Я ж вам кажу, що була друга п'ятирічка, я поступила.
Спочатку працювала закрійницею, потім бригадиркою цілої швейної бригади.
Це мої дівчата шиють.
Галині Михайлівні тепер 85, але про відпочинок вона й чути не хоче.
А що я буду сидіти вдома, чекати смерті? Я привикла з людьми працювати, привикла до людей. Бог дає сили, то я йду.
Жінка мешкає в просторому будинку одна. Чоловік давно помер, а донька й онуки далеко. Собаки й коти теж у минулому. Із живності лише кури.
Вони чекають мене. Рано накормила, а ввечері закрила. І все. І так живу.
Якщо колись Галина Білан працювала за зарплату, то тепер заробіток цілком залежить від її бажання і сили. Жінка шиє одяг і валянки на замовлення вже десятки років.
Колись шили і продавали на базарі. Таке було. Четвер і неділя на базар нашивали повно і продавали.
Офіційної статистики немає, але я переконаний, що ця приватна підприємиця найстарша за віком крафтовичка в Україні. Якщо знаєте інших, повідомте. Ось він, ще один рідний будинок Галини Михайлівни у Хмільнику, колишній побуткомбінат. Тут все не так, як колись. Перший поверх розібрали під торгівлю, а на другому, де колись був величезний швацький цех, з'явилася купа кімнаток з дрібними конторами всередині. У кінці коридору причаїлося ательє, де працює троє жінок, які колись були швачками побуткомбінату.
Ми подружки, ми не чувствуємо різницю в віці зовсім. Хоч набагато вона старша за нас, але ми різниці не чувствуємо.
При нас швачки працювали безоплатно, шили майки для поранених у місцевому шпиталі.
Нам привозять тканину, Михайлівна розкроює, а ми вже зшиваємо все до тонку.
А наша героїня заходилася шити валянки, бо є замовлення.
Жіночка замовила з села. Я її не питала фамілії. Ви пошиєте валянки? Яка пошию.
Але як підприємиця Галина Михайлівна геть не вдалася. Наприклад, валянки вона продає лише за 200 гривень.
Менше вкусиш, лучше ковтнеш. Більше буде замовлень і від цього буде насолоди більше.
От і зараз Галина Михайлівна здійснила шляхетний жест. Вирішила подарувати пару майже дизайнерських валянок.
Це була шубка така.
І з неї вона прийшла вже, не вийшла з моди, і я зробила з неї валянки.
Куди потрапить подарунок? До музею черевичок, що його напередодні повномасштабного вторгнення відкрила у Хмільнику ще одна унікальна жінка. Неля Євгенівна Рибак молодша за свою гостю, їй лише 75.
О, ви ще й вишили? О, які гарні. Дякую, дякую.
В останні роки колишня директорка дитячого садка захопилася незвичайним хобі – філоботією, тобто стала колекціонувати декоративні черевички. Досить швидко предмети з десятків країн світу заполонили усе помешкання пенсіонерів. Колекція сягнула більше 6 тисяч предметів, і зять-підприємець побудував для тещі цілий музей у середмісті. 6 залів, понад 500 квадратних метрів, експонати з 7 десятків країн.
Це вам географія. А кожен черевичок ще має історію.
Зібрання фігурок черевичків потрапило до Книги рекордів України, але колекція постійно збільшується, вже майже 10 тисяч, і кінця краю цій арифметиці не видно.
Оце єдиний в світі чеканка, ковбойський, виготовлений на Черкащині в одному із сіл.
Для Нелі Рибак її захоплення стало сенсом життя. Вона навіть тривог не боїться і заспокоюється душею лише у своєму музеї. Неля Євгенівна має мету – довести кількість колекції до 20 тисяч.
Це моє життя. От якщо я втрачу інтерес до збирання і втрачу інтерес до них, це вже все. А поки я інтересу ще не втрачаю. У мене великий потенціал.
Ми свідомо організували цю зустріч двох непересічних землячок, бо я бачу у них спільну рису – жагу до життя і захоплення власною справою. Саме те, без чого не може розвинутися і будь-який крафт, бо без запалу і душі руками нічого вартого уваги не зробиш.
Я завжди приймала замовлення і рада була своїм клієнтам.
Да. Шедеври шили. Я мала ті шедеври від вас. А тепер подивіться, які тут шедеври.
Галина Михайлівна бідкалася, що її повстяники потьмяніють на тлі розкішних фігурок різноманітних туфельок, черевичків або чобіт. Ми ж усі заспокоїли на старшу крафтовичку України, що суть не у порівнянні, а в легенді кожного експонату.
Ви ще попадаєте в історію музею, тому що пишуться книжки, і ці валянки будуть занесені в книжку.
Дай Боже.